Друзі, привіт! Ви на каналі Це Фільм, з вами Дмитро. І сьогодні вперше за історію мого каналу буде огляд на об'єктив для системи Fujifilm і об'єктив від компанії Fujifilm. Ось такий от цікавий зум з фокусною відстанню сімдесят триста, еквівалент сто п'ять, здається, чотириста п'ятдесят на повному кадру. Цікавий об'єктив, який мене здивував, трішки закохав фотографію природи та всього живого. Є про що розповісти, є про що поговорити. Давайте дивитися, а ви поки підпишіться на мій канал і обов'язково ставте дзвіночок, щоб він працював, щоб ви бачили, що в мене виходять нові відео. А я поки починаю вам розповідати. Взагалі ж, чому я купив камеру Fujifilm X Pro три, у мене є окремий ролик, ви можете подивитися його за посиланням десь тут або тут. Буде цікавий ролик, він трішки такий сумбурний, але там все пояснюється. І після того, як я купив камеру Fujifilm X Pro три, я подумав, що я хочу спробувати себе в зйомці природи. Так, можна сказати, це не перша моя спроба знімати природу. Раніше я пробував знімати і на Lumix джі дев'ять Mark два з об'єктивом сто чотириста, то еквівалент взагалі був двісті вісімсот. Чесно кажучи, мені сподобалось тоді знімати, але то була зима і там природи як такої не дуже було багато. Взагалі, що я можу сказати про цей об'єктив? Він, як для такого зуму, суперзуму, він невеликого розміру. Його вага становить всього п'ятсот вісімдесят грамів. Виконаний він повністю з пластика, але оптична схема тут непроста. Тут сімнадцять елементів в дванадцяти групах. І дійсно, по оптичним якостям, по тому, як передає цей об'єктив колір, він мені, ну, дуже сподобався. Це дійсно така різка, гарна, насичена картинка. Ну, я, знаєте, можу порівняти тільки його з якоюсь дорогою L-оптикою від Canon. Хто знає, той е, зрозуміє, про що я. От саме та дорога картинка, яку так всі хочуть отримати на своїх об'єктивах. Також цей зум збільшується, звичайно ж, під час зумування, і можете подивитися, наскільки він стає більшим. Оп, оп, зараз сфокусується чи ні? Ось настільки збільшується. Але взагалі, що я хочу сказати, якщо дивитися об'єктив для подорожі, ось цей об'єктив дуже класний. І е, я бачив набагато більше зуми, при тому набагато важчі зуми. Разом з камерою Fuji X Pro три вага цього сетапу буде близько кілограма. А якщо порівняти його з повнокадровим еквівалентом, то це вже буде там півтора-два кілограми, якщо брати щось схоже. Також тут на корпусі об'єктива є ось таке от кільце, і воно дуже приємне По клікам. Ви можете управляти діафрагмою з об'єктива або включити тут такий тумблер А. Це автоматичний режим, це коли ви можете управляти діафрагмою з тушки камери за допомогою коліщаток. Це інколи зручно, інколи ні. Мені більше сподобалось управляти за допомогою цього кільця, тому що воно дійсно тактильно дуже приємне. Ще тут є замок. Навіщо цей замок? Коли ви видвигаєте об'єктив і скручуєте його там з байонету камери, під час того, як ви крутите, він може постійно відкриватися. У мене дійсно таке було, і для цього е, виробник придумав ось такий от замок. Ви натискаєте, і об'єктив вже не висовується. І це дуже класно, тому що він у вас десь у рюкзакі не виїде, ви не зламаєте цей хобот, і у вас не буде поломаного об'єктиву. В цьому об'єктиві є оптична стабілізація, і, чесно кажучи, вона мене дуже здивувала. Я, як власник камери Lumix S п'ять два X, вже звик до суперкласної стабілізації, але під час покупки Fujica я розумів, що тут немає стабілізатора зображення і що тут так, ну, картинка буде більше трястися. Але коли я встановив цей об'єктив з оптичною стабілізацією, я здивувався, наскільки немає тряски. І дійсно, навіть під час знімання відео на фокусній відстані триста міліметрів ти можеш контролювати процес, ну, просто на ізічах. По фокусуванню, що я можу сказати, на сімдесяти міліметрах цей об'єктив дуже непогано фокусується. І не дивлячись на те, що це суперзум, можна сказати, він перефокусовується дуже швидко, як на фото, так і на відео. Але починаються проблеми, коли ви вже починаєте знімати з трьохсот міліметрів. На трьохсот міліметрах об'єктиву дійсно тяжко фокусуватися, а якщо ви хочете перефокусуватися з якогось ближнього плану на безкінечність, це у вас взагалі не вийде, тому що об'єктиву дуже тяжко, і він інколи взагалі відмовляється перефокусовуватися з якогось ближнього плану на безкінечність або на об'єкт, який там, ну, набагато далі знаходиться. Це мені не сподобалось. При тому, якщо ви знімаєте відео і у вас фокусна відстань була сімдесят міліметрів, і ви вирішили під час зйомки відео зазумитись на триста міліметрів або на двісті міліметрів, фокус збивається, і після цього він теж відмовляється фокусуватися. Це відбувається все дуже повільно, і е, треба дійсно контрастний якийсь об'єкт, щоб об'єктив вхопився за нього, щоб камера вхопилася за нього. Отут є в нас нюанси. А так, якщо знімати е, просто, знаєте, на трьохсот міліметрах, знімати плюс-мінус на якійсь безкінечності пташок там, то, в принципі, проблем немає. Але от саме на трьохсот міліметрах цей об'єктив працює набагато повільніше, ніж на сімдесяти міліметрах. Ось так от, друзі.
Взагалі, для кого ж цей об'єктив? Як на мене, це класний travel zoom. Якщо ви хочете зняти якийсь, якесь гарне місце, не знаю, якийсь замок, шпіль, там ще якусь фортецю, цей об'єктив класно підійде. Якщо ви хочете познімати природу на трьохсот міліметрах, еквівалент чотириста п'ятдесят міліметрам, можете мене поправити в коментарях. Дійсно, можна знімати пташок, можна близько підходити, можна знімати білочок, все що завгодно, і це виглядає дійсно класно. Класна жива картинка, смачна картинка, різка. Цей об'єктив може зробити дійсно якісний знімок. Ще для кого він підійде? Для людей, які знімають небо, знімають луну, знімають, зараз у нас північне сяйво по містам спостерігається, і деякі люди шукають саме такий зум. Ось так от. Як, знаєте, як основний об'єктив, то, звичайно, що я не можу порадити його. Це більше, знаєте, об'єктив вихідного дня, коли ви його взяли, пішли на фотоохоту, так сказати, полювати за білочками, полювати за пташками, знімати це все. І в цьому є свій кайф. І дійсно, я навіть для себе піймав дзен, це знімання природи, коли тобі не треба шукати модель, тобі не треба шукати локацію. Ти просто береш камеру, береш об'єктив цей і йдеш кудись в садок знімати якихось сояк, от як я знімав, там, я не знаю, голубів, і просто, просто відпочивати. От люди, які фотографують, ви ж розумієте, що фотографія – це не лише заробіток, а й ще задоволення. І цей об'єктив, от він більше націлений на те, щоб приносити вам задоволення. Я сподіваюся, вам цей огляд сподобався. Напишіть свою думку про такі фокусні відстані. Взагалі, чи користуєтесь ви такими зумами, чи користувались, а може у вас ще щось краще, якийсь там триста шістсот у вас є, ви знімаєте природу. Взагалі можете порадити мені в коментарях, як правильно знімати природу, тому що Ось ця ніша для мене дуже цікава, і я бачу в ній перспективу. Буду знімати для National Geographic. <laughs> Шуткую, а може і не шуткую. То й таке. З вами був Дмитро, канал Цей фільм. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте підтримувати мій канал. Всі реквізити є в посиланні. Також не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили. Тільки завдяки ним ми можемо жити і насолоджуватись сьогоднішнім днем, насолоджуватись нашою ненькою Україною. Тому так, друзі, теж реквізити будуть в посиланні. Дякую, що дивились цей ролик. Побачимось, коли побачимось.